Жахливу помилку зробила одна жінка під Різдво. Спочатку вона все робила правильно, так вона думала. Одягла чоботи, схожі на солдатські, шубу та шапище, сіла за кермо свого джипа та поїхала до однієї дурної, корисливої гадини розбиратися. Жінку звали Тамара Леонардівна, припустимо. У неї був єдиний син, вона його пізно народила для себе. І так удвох із сином прожила 30 років. Сина вона шалено любила, заради нього і жила, і працювала щосили, і розбагатіла заради нього. А син познайомився з дівчиною Оленою із гуртожитку та ще з дитиною. Тамара Леонардівна знала людей. Вона знала, що ця дівка, як вона Олену називала, хоче відібрати в неї сина і поживитися майном. От і поїхала вона розбиратися з дівкою, дізналася, де та живе. І вирішила цю Олену залякати чи підкупити, ну, як вийде вже. Але відірвати змію від свого сина, який перестав слухати маму і торочив про весілля. Тамара Леонардівна була обличчям схожа на бульдога. Тяжке обличчя зі складками та брилями. А очі в неї горіли від злості, як у собаки Баскервілей. Дорогою туди Тамара Леонардівна купила кілька яблук і груш, і брязкальце для дитини, все ж таки свято. Треба ж якось розпочати розмову, правда? Не звірі ж ми люті, не ягуари. Тож усе правильно вона зробила. Зателефонувала у двері, увійшла, як циклоп, зняла чоботи та шубу. Привітала з прийдешнім цю дівку, тільки хотіла почати спіч, і тут побачила в манежі дитинку. Біленький такий хлопчик, Петруша його звали, як боязко сказала Олена. Вона стояла і тремтіла від страху, тому що Тамара Леонардівна могло налякати, повірте. Тамара Леонардівна підійшла до манежу і простягла дитині брязкальце. На. І тут малюк раптом залився таким радісним сміхом, що Тамара навіть здригнулася. Малюк схопив брязкальце ручкою і став так забавно переступати ніжками в шкарпетках, тримаючись однією рукою за борт манежу на зразок такого танцю.
При цьому він махав брязкальцем і не зводив синіх очей із Тамари. І ще радісно верещав від захоплення. Чомусь Тамара Леонардівна викликала в дитини надзвичайне захоплення. Він став тягнути ручки до жінки, верещати і реготати. Очі, як щілинки, стали, рот із двома зубами розтягнувся до вух. Ось тут Тамара помилку той зробила. Взяла малюка на руки. Інстинктивно. А Петруша обійняв її міцно, міцно, щосили. А потім став рукою торкатися обличчя, брязкальцем злегка постукувати її по чолу й воркувати. Ну й вона почала воркувати. Стала розчуленим голоском говорити всякі дурні і безглузді слова. Хто це тут такий маліпусічок? Хто цей маленький попсінка? Хто в нас такий солодкий цукорочок? Як дурна зробилася. І серце її стиснулося так солодко-солодко, так гаряче стало в грудях. А Петруша не зводив з неї закоханих очей і прямо чіплявся щосили. Ні за що не хотів до мами. І пахло від Петруші щастям, любов'ю, янголами, якщо вони пахнуть, то саме як маленькі дітки. Та Тамара Леонардівна і сама не хотіла малюка віддавати. Вона б зараз усе на світі віддала б за Петрушу. З нею трапилася любов. Бах! І все. І по складках обличчя текли теплі сльози. Ну, далі і так усе зрозуміло. Тамара Леонардівна наказала синові одружитися, хоча він наказів не слухав, але одружився. Він же любив Олену та Петрушу. Шантажем та обіцянками Тамара Леонардівна заманила молодих жити у свій величезний будинок. Але вона до них не особливо лізла, тому вони добре живуть, мирно. Уся увага Тамари поглинена Петрушею. Вони прямо не можуть один без одного. У них любов. Вони дуже-дуже люблять один одного. Так одна жінка зробила жахливу помилку. Чи мало не зробила, хто зна. І знайшла свій різдвяний подарунок зненацька. Різдво – особливий день. І подарунки також особливі.